Як я закінчив школу, то поступив в інститут, подумав, що мої старі з розуму зійдуть. Сказав своїй мамаші, ти їсти положи. Старий дав 2 рублі, сказав, ти світ і не гріши. Іди і не гріши. Зайшов до гуртожитку, дали мені кімнату. Сказали, привикай, синок, тепер то твоя хата. Я двері відкриваю, там ціла купа люду. Напевно, я той перший день до смерті не забуду. Тьотя Люба, пусти нас до хати, вже пізня година, немає де спати. Тьотя Люба, тьотя Люба, пусти нас до хати. Тьотя Люба, пусти нас до хати, вже пізня година, немає де спати. Тьотя Люба, тьотя Люба, пусти нас до хати. Сиділи три амбала, дві дівки на вікні, і з помилками напис «Heavy metal» на стіні. Ще двоє сплять під ліжком, і музика рубає. У мене навіть в самих страшних снах так не буває. Тьотя Люба, пусти нас до хати,
Вже пізня година, немає де спати. Тьотя Люба, тьотя Люба, пусти нас до хати. Тьотя Люба, пусти нас до хати, вже пізня година, немає де спати. Тьотя Люба, тьотя Люба, пусти нас до хати.
Чи сподобався вам захід? Як ваш настрій? Чи сподобалась публіка і глядач, який з вами разом співав, танцював і сприймав вас як своїх рідних?
А ми вже щойно попереднє інтерв'ю давали. Ми говоримо, що це на європейському рівні. Дуже круто, ніяких зауважень нема. Публіка просто суперова. Багато я навіть не очікував.
Скажіть, будь ласка, що надихає вас писати такі вар'ятські гарні пісні?
Вар'ятська натура.
Вар'ятська натура. А які очікуються альбоми нові, концертна програма, яка очікується?
Вар'ятські.
<laughs> Вар'ятська.
Зараз закінчуємо будову, строїмо хату, в якій будемо писати альбом. Садимо бараболю, все готуємо і на зиму засідаємо, будемо пити чай, їсти пюре і писати альбом.
Скажіть, будь ласка, де краще працюється, за кордоном чи таки на рідній Україні?
А хай той за кордон сховається.
Побажання для наших глядачів інформаційного порталу ZOLOCHIV.NET.
Любі друзі, якщо ви будете дивитися це відео, то знайте, що ми вам бажаємо міцного здоров'я, щастя, відриватися на повну катушку, ніколи нічого собі не шкодувати.
І довго років прожити.
Роки прожити, так. Хай вам завжди щастить.
ZOLOCHIV.NET.